Здоров'я кожної людини і усієї нації – це надзвичайна цінність. В умовах повномасштабної війни сфера медицини так само зіштовхнулася з великою кількістю викликів. Багато вже зроблено, але попереду ще багато роботи. За час війни ми відновили повністю або частково понад дев'ятсот п'ятдесят об'єктів медичних закладів. Ми забезпечуємо лікарні сучасним обладнанням. Тільки за минулий рік медичні заклади отримали понад сто тисяч одиниць сучасної техніки та медичних приладів. У сім разів збільшили кількість фахівців у сфері реабілітації. Створили понад тридцять центрів ментального здоров'я і доведемо їх кількість до двохсот. Замість МСЕК запустили систему оцінювання повсякденного функціонування людини, яку вже здійснюють понад півтори тисячі експертних команд. Почали доставляти ліки через мобільні аптеки та через Укрпошту. Особлива увага до прифронтових регіонів та віддалених селищ. Запустили програму безкоштовного зубопротезування та зуболікування для наших захисників та ветеранів. У дві тисячі двадцять п'ятому році бюджет програми медичних гарантій зросте на десять відсотків. Це демонструє, що попри всі виклики медицина є пріоритетом для нашого уряду не на словах. Серед завдань на дві тисячі двадцять п'ятий рік – долучення відомчих та спеціалізованих медичних закладів до програми медичних гарантій, реалізація п'ятнадцяти пріоритетних регіональних інвестиційних проєктів у медицині, розширення доступу до медичних послуг для ветеранів війни, розширення програми «Доступні ліки», створення понад трьохсот амбулаторних реабілітаційних просторів та багато іншого, відновлення Охматдиту, подальша розбудова системи якісних укриттів у лікарнях.